Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні команда програми «Навчайся з нами» завітала до міжнародної початкової школи «Крістал». Не будемо гаяти часу, розпочинаємо наше знайомство. Приєднуйтесь!
«Крістал» – початкова школа повного дня з поглибленим вивченням англійської мови. Атмосфера тут заряджає позитивом. Щасливі діти – головний показник успішності школи. Навчання проходить без жодного примусу, адже освітній процес побудовано так, що школярі самі хочуть дізнаватися нове. Зокрема, завдяки проєктній роботі, яка охоплює всі предмети. У школі запроваджено білінгвальне навчання.
Міжнародна початкова школа «Крістал» – це сучасна, інноваційна, маленька шкільна країна, в якій навчаються наші майбутні переможці, які здатні змінювати світ на краще. Наша школа – це атмосфера. Атмосфера любові, довіри, емоційного комфорту, безпеки, де діти вчаться, мріють, а також втілюють свої мрії в реальному житті.
Розвинути логічне та аналітичне мислення можна через шахи. Це не гурток, як ви можете подумати, а справжній урок. Вчасно розгледіти творчі здібності дозволяють різноманітні цікаві студії. Кожна дитинка може реалізувати свій потенціал. Кому спів до снаги, а кому робототехніка. Тут учні займаються програмуванням, конструюванням власних роботизованих розробок, серйозні і сконцентровані. За що ж самі діти люблять свою школу?
Я люблю ходити до школи, тому що кожен день я дізнаюсь щось нове. І ще там дуже гарні вчителі, які дуже гарно викладають. І ще я познайомився з новими друзями.
Я люблю свою школу за те, що у мене є додаткові уроки музики, малювання, і урок навчання грамоти, і у нас похожі котлети на наггетси.
Мені подобається ця школа, бо я дружу з друзями, граю, навчаюсь і вчусь гарно писати.
Час обідати смачно і корисно. У школі триразове збалансоване харчування з урахуванням індивідуальних особливостей кожної дитини. Безпека понад усе. В школі обладнано укриття, де діти можуть продовжувати навчання під час повітряних тривог. Як же пощастило учням школи «Крістал». Не дивно, що ввечері дітки навіть не хочуть йти додому. Тут справді затишно і комфортно.